Отже, подарував підписник мені цю гру аж два місяці тому. Перепрошую, що так довго. Ну і мої руки до неї дійшли аж тільки зараз. І знаєте, я хотів зробити щось, як з відео про Undertale. Якщо не бачили, то подивіться, де я намагався приблизно хоч трішки відтворити те, що ви зустрінете у грі. Але скільки б я не сидів і не думав, на жаль, я не знаю хоч приблизно, як це реалізувати. Тому все, що я скажу далі, просто повірте мені на слово, будь ласка. З іншої сторони, якщо ви придумаєте і реалізуєте якусь ідею в Ютубі, яка приблизно передасть сенс ваншоту, я обов'язково згадаю вас в одному з відео. А тепер перейдемо до самої гри. Це, як і той самий Undertale, інді, яке можна з'їсти за один день. Буквально на все проходження в мене пішло менше одинадцяти годин. Але повірте, це були одні з найкращих одинадцять годин унікального ігрового досвіду. Ця гра буквально з перших хвилин заявить, що вона з себе представляє. Щоб ви приблизно зрозуміли, ну й щоб трішки заінтригувати вас, oneshot вам з самого початку каже, хоч гра і має функцію повноекранного режиму, ми радимо грати у віконному. І я вам теж раджу це робити. Також ще раджу вимкнути Wallpaper Engine, якщо він у вас є, бо будете як ці два чувака. Ой, чекайте, це ж я. Не те, що це допоможе вам бути не тупим, але зробить все трішки легше. Ви мене запитаєте, навіщо це? Віконний режим, Wallpaper Engine? Це ж просто чергова інді-гра. На що я вам скажу? А ну, цить! Як ти можеш називати щось черговим, навіть не зігравши? Ну і ще те, що це радше мої застереження, щоб максимально покращити ваш ігровий досвід. Сама ж гра, з геймплейної точки зору, крім ходьби, насичена ще й головоломками. Можливо, це комусь вже й було очевидно, але все ж, я думаю, варто сказати. В цілому, в плані складності, ці головоломки простенькі, але дуже креативні. Розробники ваншоту ступили на три поверхи вище звичайних головоломок, за що й ця гра має особливе місце в моєму серденьку. Окремо варто й згадати сюжет. Він тут неймовірний. Світ, у якому відбуваються події, різноманітний, добре пропрацьований і насичений цікавими персонажами. У головного героя є дуже хороша мотивація для його дій. Та й у вас, як у гравця, з головним героєм є дуже особливий зв'язок, який ви дуже рідко зустрічаєте в ігровій індустрії. Та й в загальному історія, яку розповідає oneshot, є найсильнішою стороною цієї гри. Ну і як не згадати руйнування четвертої стіни? Пам'ятаєте, у відео про Undertale я сказав, Undertale дуже пиздато руйнує четверту стіну. Забудьте! Тут це вийшло на фундаментально інший рівень. Тому, якщо ви фанат подібних штук і ще не грали у oneshot, дуже раджу спробувати. І про всяк випадок скажу, порівнювати oneshot і Undertale немає сенсу. Це хоч подібні, але все одно різні ігри. А аспект четвертої стіни я використав для того, щоб ви краще зрозуміли. Також у ваншоті окремої уваги потребує музика і саунд-дизайн.
Я, звісно, не експерт в цій справі, але мені, як звичайному гравцеві, звуковий супровід дуже сподобався. Музика на фоні є водночас спокійною і загадковою, що максимально підходить цій грі. Місцями більш спокійна, місцями навіть трошки зловіща. Окей, давайте ми просто послухаємо. Ну і звукові ефекти, їх не так і багато відносно на всю гру, але вони все ще є. Вони не ріжуть вухо, не заважають, навпаки, навіть дуже добре доповнюють всю картину. А цього більш ніж достатньо для такого інді-проєкту. Знову таки, це лише моя думка, і я не претендую на рішення в останній інстанції, тому якщо ваша думка відрізняється від моєї, готовий подискутувати в коментарях. Перед завершенням мушу зазначити, що ця гра далеко не для всіх. Якщо ви просто чилгай, який після заводу ввечері вирішили покатати в КС-ку чи в доту, чи в танки, чи я не знаю, що ви там бавитесь, то ця гра навряд чи для вас. Тут немає якогось екшону, тут немає якогось е, доти. <laughs> Але ця гра більше про історію, про спокійне проходження, занурення в лор. І якщо вам таке не цікаво, не тратьте свій час і гроші на цю гру. Якщо вам навпаки остогидли ці звичайні типові ігри, типу колди, КС, доти, танків і так далі, тоді прошу звернути вашу увагу на цю гру. Ви точно не пожалієте, особливо якщо любите хорошу історію і цікавий геймплей. Ну і наостанок скажу, що гра супер доступна. Системні вимоги тут є тільки для галочки. Ціна теж не сильно кусається. двісті двадцять п'ять гривень повна ціна, якщо це комусь багато, не переймайтеся. Знижки для цієї гри теж існують. На момент написання сценарію діє знижка в п'ятдесят відсотків, що робить вартість гри чуть-чуть більше ста гривень. Тому я дуже сильно раджу спробувати ваншот. Великий шанс того, що ви не пожалієте. Взагалі, інді-ігри – це дуже цікавий і різноманітний сегмент ігрової індустрії. Про нього можна довго і цікаво поговорити, тому якщо ви хочете таке подивитися, дайте знати в коментарях, і я зроблю відео на цю тему. А поки дякую вам за перегляд. Якщо у вас є якісь питання, пропозиції або ви з чимось не погоджуєтесь у відео, знову таки, коментарі безкоштовні. Плюс маєте великий шанс отримати відповідь прямо від мене. Ну, канал маленький, мені відповідати відносно легко. Також, при бажанні, звісно, заходьте в наш Discord. Ну і по традиції, підписуйте вподобайку і ставте підписку. З вами був anhees, бажаю приємної решти життя і до зустрічі!